Шановні учні, запрошую вас на урок математики. Тема нашого уроку – дії з іменованими числами, розв`язування задач на визначення часу, розв`язування рівнянь. Тепло своїх долоньок я людям віддаю. Урок математичний для всіх я розпочну. Пам'ятайте завжди, що добро починається з кожного. На уроках математики ми маємо бути кмітливі, організовані, знаючі, активні, креативні. А разом ми отримаємо слово козак. Козак – це вільна людина, сильна, незалежна, яка вміє рахувати і знаходити вихід з різних ситуацій. Шановні учні, сьогоднішній урок ми розпочнемо з повторення. На домашню роботу вам було задано номер 461. Сонце зійшло о 6 годині 35 хвилині. Тривалість дня становила 11 годин 10 хвилин. Визнач час заходу сонця. Щоб дізнатися час заходу сонця, потрібно знати, коли сонце зійшло та тривалість дня. Сонце зійшло о 6 годині 35 хвилині. Тривалість дня становила 11 годин 10 хвилин. Знаючи цих дві величини, можна дізнатися час заходу сонця. Отже, 6 годин 35 хвилин додаємо 11 годин 10 хвилин, отримуємо 17 годин 45 хвилин. Це період часу заходу сонця. Завдання 2. Тривалість дня 16 годин 17 хвилин. Сонце зайшло о 9 годині 5 хвилині вечора. Визнач час сходу сонця. Щоб визначити час сходу сонця, нам потрібно знати час заходу сонця і тривалість дня. Сонце зайшло о 9 годині вечора і 5 хвилині. Якщо до цього часу ми додамо 12 годин, що становив цілий день, то ми отримаємо 21 годину 5 хвилину. Це саме і є часом заходу сонця. Знаючи час заходу сонця та тривалість дня, можна ці дві величини відняти і дізнатися час сходу сонця. 21 година 5 хвилин – це час заходу сонця. Ми від цієї величини віднімаємо 16 годин 17 хвилин, це тривалість дня, і ми отримаємо 4 години 48 хвилин. Це час сходу сонця.
А зараз попрацюємо над виразами 463. Обчисли вирази, у яких другою є дія ділення. Поглянемо на перший вираз. 480 поділити на 6, відняти 16. Ми бачимо, що у цьому виразі першою є дія ділення, а друга віднімання. Отже, цей вираз ми не будемо обчислювати. Поглянемо на другий вираз. Добуток чисел 60 та 4 розділити на 30 та додати 100. Отже, у цьому виразі ми бачимо, що першою дією є дія множення, а другою ділення, а третьою додавання. Значить, цей вираз ми будемо виконувати. 60 помножили на 4, отримали 240. Знайшовши добуток чисел 60 та 4, ми його поділимо на 30. 240 поділити на 30 отримуємо 8. І 8 додати 100 отримаємо 108. Переходимо до наступного виразу. Суму чисел 500 та 300 розділити на 2 і відняти 250. Ми бачимо, що у цьому виразі є перша дія додавання у дужках, а друга дія ділення і третя віднімання. Значить, цей вираз містить другу дію ділення. Ми його також будемо виконувати. Знайшовши суму чисел 500 та 300, ми отримали 800, розділили на 2, отримали 400 і 400 відняли 250, отримали 150. Поглянемо на наступні вирази. В наступному виразі є дія віднімання, ділення та додавання. Першою буде виконуватися дія ділення. Отже, цей вираз ми не можемо записувати. Наступний вираз ми також дивимося дія додавання, ділення та множення, і першою будемо виконувати дію ділення. Тому цей вираз ми також не будемо обчислювати. І саме останній вираз, в якому міститься дія ділення, віднімання і множення, де буде виконуватися першою ділення, а друге множення, і тільки третє віднімання, ми також не будемо обчислювати. Отже, переглядаючи вирази, ми бачимо, що лише другий та третій вираз нам потрібно записати, тому що він є умовою нашого завдання. Переходимо до наступного завдання, і це задача під номером 464. Розгляньте розв'язання задачі на визначення часу.
Учні виїхали на екскурсію 7 вересня о 10 годині ранку, а повернулися 15 вересня о 8 годині вечора. Скільки часу тривала екскурсія? Для того, щоб розв'язати цю задачу, ми повинні знати такі значення. Коли розпочалася екскурсія, коли скінчилася і скільки часу тривала. Екскурсія розпочалася, коли минуло 6 діб 10 годин від початку вересня. Екскурсія закінчилася, коли минуло 14 діб 20 годин від початку вересня. Щоб дізнатися, скільки часу вона тривала, потрібно від 14 діб 20 годин відняти 6 діб 10 годин. Тоді ми отримаємо 8 діб 10 годин. Тобто від того часу, коли повернулися, потрібно відняти той час, коли розпочалася екскурсія. І лише тоді ми дізнаємося, скільки часу тривала дана екскурсія. Наступна задача під номером 465 не лише цікава, а ще й історична. Вона розповідає про гетьмана українського реєстрового козацтва. Це Петро Конашевич Сагайдачний. Своє прізвисько Сагайдачний отримав від слова «сагайдак» – колчан для стріл, бо вмів дуже добре стріляти з лука. Очолював походи запорожців на турецьку фортецю Варну у 1605 році, на Кафу у 1606 році, в Росію в 1617 році, в Туреччину у 1621 році, під час яких здобув славу великого полководця. А тепер послухаймо умову задачі. Гетьман українського реєстрового козацтва Петро Сагайдачний помер 20 квітня 1622 року. Скільки часу минуло з дня його смерті до сьогоднішнього дня? Щоб виконати таку задачу, нам потрібно знати, який сьогодні день. Якщо сьогоднішній день 30 листопада 2020 року, то з дня смерті Петра Сагайдачного минуло, потрібно дізнатися, скільки років.
Отже, від 2020 року ми віднімемо рік смерті Петра Сагайдачного, 1622 рік. Отримаємо 398 років. А тепер поглянемо, що сьогодні 30 листопада, а Петро Сагайдачний помер 20 квітня. Отже, віднімаємо від 30 20 днів, дорівнює 10 днів. Відповідь така наша. Минуло 398 років і 10 днів з дня смерти Петра Сагайдачного. Погляньте, будь ласка, на ось цю світлину. На ній зображені кораблі, водні мотоцикли, пароплави. Ви бачите, що люди люблять подорожувати і їм це подобається. Адже подорож – це завжди відкриття. Подорожуючи, ми відкриваємо для себе світ, а також себе світові. Тільки вирушивши у подорож, ми можемо побачити своїми очима далекі країни та міста, про які так багато чули або читали. Подорожуючи, ми зустрічаємо нових людей та дізнаємося про їхній спосіб жити і мислити. Подорожуючи, ми пізнаємо себе. Хтось, залишаючи свій рідний дім, повернувшись, скаже, що дома краще. А для когось подорож відкриває шлях до кращих змін. Подорожуючи, ми починаємо дивитися на речі по-іншому, цінувати те, що залишили вдома. І нарешті подорож – це завжди яскраві враження, незабутні моменти життя, веселі спогади і безцінний досвід. Звичайно, досліджуючи світ, ми відкриваємо щось нове. А на уроці математики ми будемо досліджувати задачі на рух. А зараз ми попрацюємо над задачею про визначення часу. Номер 467. Теплохід йшов від Миколаєва до Одеси. Коли він пробув у дорозі 2 години 45 хвилин, йому залишилося йти на 13 годин 10 хвилин більше, ніж він ішов. За який час теплохід має пройти шлях від Миколаєва до Одеси? Нам відомо, що теплохід пробув у дорозі 2 години 45 хвилин. І відомо, що залишилося йти на 13 годин 10 хвилин більше, ніж ішов. Давайте ми дізнаємося, скільки залишилося йому ще йти. До 2 годин 45 хвилин додаємо 13 годин 10 хвилин, і ми дізнаємося, що йому ще потрібно пройти 15 годин 55 хвилин.
А за який час теплохід має пройти шлях повністю від Миколаєва до Одеси? Давайте поглянемо на умову задачі. Теплохід пробув у дорозі 2 години 45 хвилин. А йому потрібно ще було залишилося пройти, як відомо з першої дії, 15 годин 55 хвилин. Додаємо 2 години 45 хвилин, це той час, який він пробув у дорозі, і той час, який йому залишилося пройти, це 15 годин 55 хвилин. Отримуємо 17 годин 100 хвилин. Але ми давайте згадаємо, що 100 хвилин – це 1 година і 40 хвилин. Тому до 17 годин додаємо 1 годину і 40 хвилин, отримуємо 18 годин 40 хвилин. Задачі на визначення часу ми завжди згадуємо, що в одній годині є 60 хвилин. Тепер ми можемо сказати, що за 18 годин 40 хвилин теплохід повинен пройти увесь шлях від Миколаєва до Одеси. Давайте поглянемо на світлину. На ній зображений Тарас Григорович Шевченко. Це український поет, письменник, драматург, прозаїк, художник, живописець, гравер, громадський та політичний діяч, національний герой і символ України, член Кирило-Мефодіївського братства, академік Імператорської академії мистецтв. Тарас Шевченко народився 9 березня 1814 року. Скільки років, місяців і днів минуло з того часу? Щоб відповісти на це запитання, то нам потрібно пам'ятати, який сьогодні день. Якщо сьогоднішній день 30 листопада 2020 року, то з дня народження Тараса Григоровича Шевченко минуло. Давайте дізнаємося, скільки ж минуло років, місяців та днів. Якщо зараз 2020 рік, а Тарас Григорович Шевченко народився у 1814 році, то нам потрібно відняти від цих двох величин роки і дізнаємося, скільки це буде. 2020 відняти 1814 – це буде 206 років. Якщо зараз листопад, то це 10-й місяць, а Тарас Григорович Шевченко народився у березні, це третій місяць. Від 10 віднімемо 3, дізнаємося, що це 7 місяців.
Якщо зараз 30 листопада, а Тарас Григорович Шевченко народився 9 березня, то від 30 віднімемо 9, дізнаємося, що буде 21 день. Відповідь. Минуло 206 років, 7 місяців та 21 день з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. На нашому уроці ми продовжуємо вивчати тему рівняння. Розв'яжи рівняння з перевіркою. Поглянемо на перше рівняння. 1083 відняти х дорівнює 137. Щоб розв'язати таке рівняння, нам потрібно згадати, як називаються числа при відніманні. 1083 – це зменшуване, х – це від'ємник, а 137 – це різниця. Щоб знайти від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Значить, х дорівнює 1083 відняти 137. Х дорівнює 946. Х – це і є від'ємник. Давайте перевіримо. 1083 відняти 946 дорівнює 137. Було у нас 137 та стало у нас 137. Не забуваємо, що ми маємо виконувати щоразу перевірку. Перейдемо до другого рівняння. Х відняти 2604 дорівнює 1074. Як називаються числа при відніманні? Зменшуване, від'ємник та різниця. Зараз ми будемо шукати зменшуване. Щоб знайти зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Х дорівнює 1074 додати 2604. Х дорівнює 3678. Х – це і є число зменшуване. Давайте перевіримо. 3678 відняти 2604 дорівнює 1074. І так, було у нас 1074, дорівнює також 1074. Не забуваємо при цьому виконувати перевірку. Переходимо до третього рівняння. 2370 додати х дорівнює 4230. Як називаються числа при додаванні? Перший доданок, другий доданок, сума. У нас ми бачимо, що в нас відомо перший доданок, невідомо другий доданок та відома сума. Щоб знайти другий доданок, потрібно від суми відняти перший відомий доданок.
Х дорівнює 4230 відняти 2370. Х дорівнює 1860. Отже, другий доданок 1860. Виконуємо перевірку. 2370 додати 1860 дорівнює 4230. Отже, було 4230 і стало у нас 4230. Шановні учні, ось і уже закінчився наш урок. З вами працювала Поліщук Олена Миколаївна. Дякую вам всім за увагу.